Доброго дня, 26 жовтня. От хожу по саду, викорчовую малину повністю, буду виводити із саду. Жовту викорчував. Там пороздаю знайомим, там теж крупна дуже малина така. Вже тут просто пройти не можна, багато років, і малина, ну це не моє. Я там вчора скидав відео про Флоріну. Сорт хороший, смачний, але ну, багато коментарів було, що як так, ну, я там трошки критикував його, що буду виводити, перещеплювати, бо він мені не подобається. Там нюанси з обрізкою. От, наприклад, отут 3 роки назад щепив, взагалі майже не обрізав. І плодів немає все одно. І там теж, от, якщо неправильно обрізати, то ну, теж втрачаємо урожай, там періодичність. Ні, є знайомого там Флоріна, непогано плодоносить, але ну, я хочу вже десятий раз повторюю, що от цей канал, от про що мій канал? Цей канал про те, як, ну, не маючи фактично здоров'я і десь в сад, в полі, там, хто зна де, в важких умовах, де я рідко буваю, і як можна от, ну, щось вирощувати і якийсь мати врожай. От, тобто я позбуваюся тих сортів, тих культур, які мені, ну, доставляють трошки неудобства, скажімо так, незручності. Тут зараз візьму пилку, буду багато випилювати гілок, багато щеп, десь кілька десятків, які теж тут в мене саме перший мій сад, який посадив 20 років назад. Як попало, що попало, посадив, перещеплював, але дуже затіняє. Там оцю гілку буду повністю випилювати. Да, там каріот 7, там мої улюблені там сорти. Там є, там і Бені Шогуна прищеплював, і Аскольду, ну гілка просто затіняє, налізає на те дерево і прийдеться випилювати. Граф Езоти, те, що тут, ну, пройти важкувато. Те, що вгору росте, то вже весною повипилюю. Ну і смаки в мене, ну, хто багато дивиться відео, знає мої смаки. Я люблю солодке. Солодке люблю, щоб хрумке, тверде було, ну таке, що не підпадає під цю категорію. Ну от Флоріна довго не лежить, вона потім м'якуш така вже становиться рихлувата. От, і мені подобаються більш або суперранні сорти, неважно чого, абрикос там, чи слив, чи взагалі яблук тим паче, або пізні, які довго лежать.
Тому я стараюся от собі трошки, ну, проблем уменшить і стараюся вивести деякі культури, от такі, ну, довго не лежать, гниють. Я ж, ну, свій урожай не продаю, просто розвожу там сам або родичі, що встигають поїсти. Вересень, там, серпень, ну, жовтень частково, от там все практично плодоносить і починає гнити. От. Ну, фактично переходжу на продаж живців. От, реально, щоб можна хоча б частково окупити сад. Тому от я, ну, канал про те, що як можна мінімізувати свій час, затрати матеріальні, фізичні, щоб якось щось виростити. Тому от зараз беру лопату, пилку і потроху починаю випилювати те, що мені не дуже підходить, скажімо так. Ну і перещеплювати весною теж буду деякі сорти, які там мені не подобаються, які не такі, які відповідають моїм критеріям. Скажімо так, по лежкості, по смаку. От. Так що, якщо я щось критикую, це не значить, що воно погане. Просто мені воно трошки не підходить. Скажімо так. Отак. Так що, от. По нестачі досвіду багато собі проблем наробив. Ті ж лохини понасажав, вклався там. Вона не зовсім там хурму посадив, теж, ну, воно не зовсім мені підходить. Да, я полюбляю хурму, ну проще купити вже там кілька разів в супермаркеті, чим її виростити. Та ще на Київщині. Отаке. Ось тут теж персикова. Слива дуже смачна. Ну прямо, ну, як мед. Мабуть, сама смачніша, але теж гілка пішла тут, а її не дуже зручно було вирощувати, придеться випилювати. Персику попрощаюся з нею. Ще деякими сортами теж. Можливо, агрус тут теж буду от трошки прощатися. Ну так, кардинально буду цей рік так багато чого викорчовувати, випилювати. От. Навіть те, що мені подобається, але те, що мені не дуже підходить.
Ну, ти ще не подумав, посадив барбарис. Ну, теж от в тіні, наче він виросте і, ну, буде заважати мені ходити. От аронію там посадив, теж так тикнув. І от декоративну вербу. Мені ще от верби тільки не хватало тут. Теж понасажав. Там магонію вже, можжевельник теж викорчовую. Тут йошту вже почав викорчовувати. І фактично ніхто не їсть. От. Вишня дуже подобається мені. Вона така китайська вишня, забув, як називається, войлочна, да? А тут персик Ван Голд Т3, вона вже затіняє, тут ходить мішає, теж буду викорчовувати. Агрус дуже хороший, смачний, не боліє, теж піде на викорчовку. Там вже малину, виноград трошки викорчував. Ну, так буду розчищати. Теж не подумав, тут посадив кліматіс і плетючу розу. Ну, от, теж от, поки маленькі були кизил, то нормально. От зараз підросло, дивіться, кизил вже тут, ну взагалі не дуже він тут є, але ця культура для мене, ну, в тройку кращих входить, тому прийдеться трошки з ліголем пару гілок вирізати, прощатися. От. Ну і так буду виноград от понасаджував, понаприщеплював, скажімо так, там лівія, щоб не укривати. Ну вона мені не підходить, вона теж хворіє, мільдю. Ну краще вже прищепити на якийсь кращий. Тут полуничний там буде в мене живці на лівію. Слава Україні, там мене будуть, теж поприщеплюю. Ну так, отак, чим це зараз і займаюся. Тобто, от теж пропадала черешня, і наче спас черешню, підсадив Чкалова тут на дичку, думаю, пропаде, виріжу. Тепер і та прижилася, і ця непогано росте. Вже пообіцяв знайомому, викопаю на весну, теж буду прощатися. Формозу тут викопав, саженець цілий віддав. Ну, тут ось точесани, лохина, жимолость теж не дуже зручно. Там ще ззаді фундук, я там вирощую нові сорти. Там, ну, підняв на високий штамп, іначе пройти там вже не можна було. От все, що можна, піднімаю на високий штамп. Тут вже Рубі Кранч перещепив на рубісту, абрикос буде в мене. Все-таки рубіста мені в пріоритеті. Це теж буду викорчовувати. У мене під хатою є Оцарк прем'єр, слива. Пообіцяв знайомому, буду теж, прийде весною, якось будемо вже. Тут 3 роки вже саджанцю, корінь вже вкорінився. Буду якось викорчовувати і подарю знайомому. Ну і так оце, хожу по саду. Міняю планування. От неправильно спланував, тому от краще зразу от подумати і разок, щоб, ну, для себе підібрати сорти і правильно спланувати, посадити, ніж потім бігати з лопатою, з пилкою випилювати. Ну, такі справи. Дякую за увагу.